Засновник компанії Microsoft Білл Ґейтс сказав: «У моїх дітей, звичайно, буде комп'ютер, але перш за все вони отримають книги». Ммм, як тобі таке, Білл Ґейтс? Зараз спокійно можна читати з екранів своїх гаджетів, навіть мати власну бібліотеку у смартфоні. Усупереч появі електронних книг, традиційні паперові видання нікуди не зникли. Яка книга краща? Спробуй визначитися, використовуючи відокремлені обставини. Пригадай. Обставина – це другорядний член речення, який називає місце, час, причину, умову, мету, спосіб дії, її інтенсивність та відповідає на питання як, де, коли, куди, звідки, з якою метою, з якої причини, навіщо тощо. Незважаючи на розвиток інтернету та появу електронних книг, українці продовжують читати паперові видання. За певних умов обставину відокремлюють. Якщо обставина виражена дієприслівниковим зворотом, одна маленька електронна книжка вміщує велику кількість сторінок, рятуючи цілий ліс від вирубки. Якщо обставина виражена одиничним дієприслівником, читаючи, розвиваєш мислення та уяву, розширюєш словниковий запас, покращуєш пам'ять. Якщо обставина виражена іменником із прийменниками, починаючи з, закінчуючи, незважаючи на. Незважаючи на зайнятість, завжди знаходьте час на читання книжок. Обставини з прийменниками завдяки, унаслідок, усупереч, попри, залежно від, відповідно до, у зв'язку з, на відміну від, особливо, можна відокремлювати або ні, за бажанням автора. Завдяки компактності електронну книгу легко носити з собою. Завдяки компактності електронну книгу легко носити з собою. Обставини, виражені одиничним дієприслівником зі значенням способу дії, що стоять одразу після присудка, не відокремлюємо. Часто відпочиваю читаючи. Також не відокремлюємо обставини, виражені дієприслівниковим зворотом фразеологічного типу. Люблю сидіти, склавши руки. Хочеш дізнатися більше про розділові знаки в реченнях із дієприслівниковим зворотом та одиничними дієприслівниками? Переглядай наше окреме відео. Допоможи Інні розставити розділові знаки. Порівнюючи електронну та паперову книги, знаходимо плюси та мінуси обох. На відміну від завантаженого на гаджет, друкований варіант краще запам'ятовується. Паперова книга лежить на столі, викликаючи бажання розгорнути її. Обкладинка, шрифт, ілюстрації, запах створюють унікальну атмосферу, захоплюючи читача.
Відокремити комами слід обставини, виражені дієприслівниковими зворотами. Обставину з прийменником «на відміну від» у поданому тексті відокремлюємо за бажанням авторки. На це натякала пауза в мовленні при озвученні тексту. Спробуй ще. Електронна книга передбачає більше взаємодії з текстом, даючи можливість робити позначки та закладки. Утративши, таке джерело знань легко відновиш, завантажиш із мережі, скопіюєш у друга. Незважаючи на час доби, електронні книги спокійно читаєш, збільшуючи шрифт та яскравість. Відокремлюємо комами дієприслівникові звороти, одиничний дієприслівник та обставину з прийменниками, незважаючи на. Чудовий результат! Зверни увагу! Необхідно розрізняти прийменник «незважаючи на» та дієприслівник із заперечною часткою «не». Прийменник можна замінити словом «попри». Незважаючи на поганий зір, я віддаю перевагу електронним книгам, оскільки вони компактні та екологічні. Дієприслівник із заперечною часткою «не» можна замінити конструкцією «не реагуючи на». Занурююся в читання, незважаючи на зовнішній світ. З'ясуй, у якому реченні вжито прийменник «незважаючи на», а в якому дієприслівник із заперечною часткою «не». Запиши, знявши риску. У реченні «незважаючи на формат книги, електронний чи паперовий, ти отримаєш користь від читання». Вжито прийменник, тому слово пишемо разом. Митько продовжував купувати паперові книги, майже не зважаючи на їхню вартість. Заперечну частку «не» пишемо з дієприслівниками окремо. У сполуках більш як, раніше ніж, пізніше ніж, довше ніж та подібних перед другою частиною як, ніж не треба ставити кому, адже вони нерозкладні. Читала книгу не більше ніж три дні. Тож яка книга, на твою думку, краща? Думаю, кожен обирає сам, залежно від обставин. Тут головне читати, щоб розвивати критичне мислення та збагачувати словниковий запас. До речі, знайди обставину та з'ясуй умови її відокремлення. Обставина усупереч появі електронних книг. Подібні конструкції з прийменником «усупереч» відокремлюємо за бажанням автора.
Запам'ятай, відокремлюють обставину, виражену дієприслівниковим зворотом або одиничним дієприслівником, іменником із прийменниками, починаючи з, закінчуючи, незважаючи на. Обставини з прийменниками завдяки, унаслідок, усупереч, попри, залежно від, відповідно до, у зв'язку з, на відміну від, особливо можна відокремлювати або ні, за бажанням автора. Не відокремлюємо. Обставини, виражені одиничним дієприслівником зі значенням способу дії, що стоять одразу після присудка. Обставини, виражені дієприслівниковим зворотом фразеологічного типу. Розрізняй прийменник «незважаючи на» у значенні «попри» та дієприслівник із заперечною часткою «не» у значенні «не реагуючи на». А яким книгам віддаєш перевагу ти – електронним чи паперовим? Пиши в коментарях свої аргументи. Нам цікаво! Став уподобайку, стеж за нашим каналом. У нас ще багато цікавого.